Всім привіт, мої дорогенькі. Думала, холодно на дворі, а ні. Ну, не жарко зранку, але така прохолода приємна. Ой, саме кущ так гарно цвіте, що я на нього не можу налюбуватися. Я тільки встала. Ні, не спала, валялася там трошки, читала. Ой. А так, кавуся номер один. Думаю, пройдуся трохи по двору, а тоді ще гляну у телевізор. Криваві квіти. Поки що. Коротше говоря, да і все. Тут без слів. Так, сьогодні понеділок. Всім легкого трудового тижня і легенького понеділка. Випили смачну каву. Оце вип'єш несмачну каву зранку. Ну, я вже вам колись казала, і настрій псується. А як смачненька, о, зразу на душі порядок. Ой, колись ми з дідулею були на екскурсії. Та не буду казати, де, не хочу. Ну, там продавалось все. Ну, а нам же ж треба ж каву випити. Ми її, по-перше, чекали, мабуть, хвилин 25, це точно. А тоді як <laughs> стали пить, посідали на лавці і не знали, куди її викинуть. Ну, от така кава, розумієте? Нащо його таке продавати? Уже ж як, хай краще воно буде дорожченько, але щоб людина випила і з задоволенням, а не знала, шукала мусорку, куди її швирнуть. Оце таке. Тому смачної кавусі. Трішки одвлікнусь від серіалу. На дворі якийсь вітер розходився, воно й не холодно, але вітер не гожий такий. Що воно, може, щось на цей, навіє, непонятно. Так, дідуля мені достав столика садового. Я за нього забула, літо минуло і ні разу ми <laughs> на ньому нічого не зробили. Так зараз буду робити. На дворі тепліше, ніж у хаті. Я вже в хаті й капюшон одягала, уші померзли. Уха. Вуха, вуха. О, <laughs> вуші. Чи що в мене померзло? Вуші? <laughs> Хай Бог милує. Так, коротше, в мене вдома тихий час, дідуля вже моститься хрокать. Що, Річі? Річі цю ніч спав з нами. <laughs> Вже з вечора почав шкребтися, мусила впускати. І ми з дідуликом, <laughs> це тільки що реготали, придумали нову дієту. Їсти через день.
День їси, день не їси. І добре. Інтервальне харчування чи голодування, чи як воно правильно називається. Через день їсти і все. Вітрюган на дворі піднявся, що навіть світло в нас вирубилось, мабуть, хвилин на 10. Це в нас така лінія, що вітер ще за кілометр від нас на підході, а вже світла немає. До сестри позвонила, через вулицю живе. В неї є, а в нас не було. Ну, слава Богу, що недовго. А от гойдалка стоїть у затишку, це в нас тут і нічого їй абсолютно не стається. Так що такі гойдалочки треба просто ставити в затишку. І буде порядок. І сиди собі і гойдайся. Релакс. <laughs> Красота. Красота, да, життя прекрасне, а ми скоро з дідулею будемо складати валізи і пошуруємо. Будемо шурувати через Чернівці. Заїдемо до дітей, вони, мабуть, вже за нами скучили. <laughs> Ми так точно скучили, не знаю, як вони. Приїде сюрприз. <laughs> Поїдемо. Трошки з дідулею поїдемо. Ой. Ми сьогодні день сидимо без світла. Немає. І все. Я вже дзвонила й на гарячу лінію. По нашій адресі нічого не зафіксовано. Ніяких ремонтних, не аварійних, ніяких робіт. Заявку передали і тиша, тиша. Вже і вітер ущух, ну, трошки там шевеляться дерева. Коротше, нема ні інтернету, нічого нема, і мобільний поганий. Оце таке. Полундра. Полундра. Всі на місці, всі? Всі. Олійник. <laughs> То котяра, он сірий здоровий, маркіз котяра. І кішечки є, то теж котик Вася, старенький вже. Світло дали, так я бігом вечерю приготувала. Вермишелі <laughs> наварила та яєць нажарила. Це вже понаїдали з дідуликом. Сливами закусили і порядок. Ні, дідулик сливи не їв, а я їла. Хотів, щоб я спекла ще цього пирога, бо вже того <laughs> немає вчорашнього. Ну, довго світла не було, на ніч уже не буду пекти. Вже завтра хай масло розтає добре, так зроблю завтра зранку. Ну, і піду під серіал. А що мені робити? На дворі вже вечоріє, рано вже вечоріє, темніє, що значить осінь. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.